Українці вийшли, щоб сказати Москві: ми більше не у вашій владі. Ми незалежна країна, яка самостійно вирішує своє майбутнє. І це майбутнє озвучено усією Україною, має дуже чітке означення. Європа! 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 Після, після трьохсот років азійського полону Україна вертається свого європейського дому. Після трьохсот років геноцидів та знущань, розбрату і протистоянь, нав'язаних нам з Москви, українці стали єдиним європейським народом. Учора ми досягли великої перемоги. Влада хотіла знову розділити Україну на два майдани. Вчора вони хотіли показати, що ми різні. Вчора відбулося, що? Лікаря, будь ласка, направте в район флагштоку. Будь ласка, лікаря направте в район флагштоку. Будь ласка, загони самооборони, підійдіть, будь ласка, в той район і локалізуйте маленьку жменьку дурнів, які думають протиставити такій колосальній масі вільного і гідного народу. Друзі, ще раз, учора вся Україна здобула величезну моральну перемогу. Намагання нинішньої кримінальної влади і їх московських ляльководів розділити Україну на два майдани не вийшло. Подивіться, там нема нікого. Зате цей майдан об'єднав усю Україну.